Як знайти і використовувати кращі засоби для догляду за шкірою? Три основних правила догляду за шкірою – це відлущування, омолоджування і зволоження. Два основних продукти для відлущування шкіри – це креми для мікродермабразії і очищаючі засоби з гліколевою кислотою. Обидва служать для того, щоб видаляти верхній шар тьмяних кліток шкіри. Другий крок – це омолоджування колагену в шкірі, який поступово зменшується з віком. Використовуйте засоби з пептидами, щоб підвищити рівень колагену в шкірі. Спробуйте цей набір від Гидропептід. І нарешті, необхідно завжди зволожувати шкіру якісними засобами. Спробуйте зволожуючий гель від Шисейдо, зволожуючий засіб від Шу Уємура або зволожуючий крем від Корізе Саломе. Слідуйте цим крокам, і ваша шкіра завжди буде молодою і красивою. Більше засобів для шкіри ви знайдете на strawberrynet в магазині свіжої косметики.